Доброго часу доби, шановне панство. Коротке відео собі в спогад і комусь на поміч. Коротше говоря, я робив ось такий гардероб для старшої донечки. Коли я вже такі робив 10 років назад, оце його двері, отакі, і тут будуть двері. Ну, я зараз, там в мене є заготовлених два відео, я покажу, що до чого. Суть питання в тому, що він повністю незалежний, з двох половинок зложується на полу, що дуже зручно, потім просто взводиться на місце. Там є шуфляди, все є, все продумано, всі розстояння, ніхто нічого, бо тому що провірено, я вже зібрав. Коротше говоря, от буде папочка, там в описі до відео буде шлях на Google Диск, там буде архів. Отака шафа. Відкриваємо програму про100. Хто працював в ній, то проблем не буде. Просто там треба дотриматись оці міліметри, особливо на шуфляди, це прям критично. Тут от все зроблено. Повністю готовий проект. Можна зробити одну половину, якщо комусь цікаво, остальне удалити. От ви просто берете собі оце, роздруковуєте всі дані. Тут от ДВПшка. Можна теж удалити, якщо комусь не потрібно. Це все необкромлені частини шуфляд. І плюс тут вже підписано все в проєкті. Оці 12 частин це на двері. Так само же, що тут, ну, тут, я думаю, все понятно. Кожен собі відкриє, подивиться, якщо йому це буде цікаво. Плюс тут в самій папці те, що мені на Він'ярі дали, от просчет, ширину, я їм дав ширину, висоту, вони мені розкинули, які вставки потрібні. Я так хотів, щоб було по три, так як я раніше робив вже собі в спальні. От вони мені дали накладну, я їх теж сюди докинув. Плюс там є для розкроя, щоб подивитись по листках. Ну це вже дуже вже тонко. Якщо вникаючи в цю всю, от у мене є відюшки, я зараз запущу одну, другу відюшку, то як я збирав, а потім вже якби фініш. Зараз ще тільки питання стало за дверима, ну, то появляться гроші, я дозакажу і все. Вставки готові, головне зразу напиляти на розкрою.
Після того, як ми напиляли отаких досочок багато, довгих, коротких, квадратних, ми їх привозимо додому на велику кучу грошей і просто от ставимо дві бокових ложечі,
Мальовуємо, де буде яка полка з проекта. Потім отаким угольничком робимо лінії на бокових стінках, які видно не буде. Потім їх взводимо, заложуємо от сюди верхню перемичку, нижню перемичку приблизно. Можна ізолентою тимчасово приліпити, щоб бо скотч лишає сліди. Вчіпляємо отут по лінії по одному верхньому, потім заложуємо цю, ставимо сюди тимчасово полки, щоб відцентрувати, щоб все воно стало. Потім перевіряємо, чи все воно паралельно друг від друга. Потім від угла до угла можна теж провірити симетрію. І тоді досверлюємо конформатиками ось туди. Все подосверлювали за допомогою от такого сверла і будь-якої дрелі, пару ключиків, 80 конформатиків. Потім, коли це все розмітили, вчепили, взвели на ноги. Ну і там же, коли лежачи, кришка для, типа, як двері купе будуть. І бо потолок тут натяжний получився, то от таке воно буде. Я потім ще досніму, вже як воно все буде готове. Скручене, а потім ще досніму як двері. Потім, ну, в принципі, я коли буду знімати з екрана, я більш детально це все оговорю. Оце весь інструмент. Тобто збираємо, щоб було зручно, на полу в цій же кімнаті, де він буде взводитись. Отут такий проєм. От куди він має стати на всю ширину 2,85. І отут будуть такі двері. Тут там буде ліжко, диван углове, там ця тепла стінка. Тут двері. Ну, в принципі, поки все. І так, пройшло пару вечорів. І от такий гардероб з отаким столиком. Отам закрито, ото на теплу стіну. Оце тепла стіна. Тут дитяча кровать. Потім тут буде диван. І Так от зробили, що все то на вішаки, там в мене не в тому шкафу в спальні, там чуть по-іншому. Ну, я думаю, що суть ясна. 6 шуфлядок. А це заготовки на двері. Такі купешні. Я приложу в архіві. Проекту Віньяр дали накладну. Кому сподобалось, ставте лайк. Ось такі шуфлядки. Тут в мене є лента, я заклею, я купив. Така, як сюди я купував ПВХ на Віньярі, а туди є меламінова. Добавлю, що все буде в архіві, якщо хтось схоче повторити отакий шкаф. Ну, хай розраховую зразу, що прийдеться десь 11-12 тисяч на ДСПшку, 12-13 на алюмінієвий профіль і плюс десь тисяча полтора на трубки, шарнірчики, ручечки, клейчик, кромочка. В принципі, все.
Отож, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, не забуваємо донатити. Той, хто куди донатить, допомагати на ЗСУ. І добавлю ще в кінці ось тут чинк. Переходимо по силочці, буде в опису. Оце з іншого профіля, щоб перевірити все. І все от там в архіві є. Беремо, їдемо по місту, шукаємо місце, де роблять розкрой. Їдемо в то місце, диктуємо розміри, там вам кажуть суму, роблять накладну, чекаєте 2 неділі, дзвонять, приїжджаєте, забираєте, берете дрель, сверлите, крутите і маєте от такий гардероб. Тому що в магазині зараз дуже дорого такий хиленький шкафчик, не з 18, а з 16 і не з ПВХ кромочкою, а з мелавіновою. Пішов з зеркальними дверима, ні на що похожими. Обходиться 13-14 тисяч не під потолок. Тому, повторюсь, ставте лайк, підписуйтесь, донатьте на ЗСУ і хай всім щастить. Перемога за нами. Всім всього найкращого.